Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт! Ви дивитеся 228 випуск PlayNews, дайджесту про ігри і не тільки. Цього разу ми розповімо.
Про забутих богів, гіборійське виживання, карткову революцію, нестримні машинки і багато іншого.
Поїхали!
Колись Пітер Моліньо однаково вміло і язиком теліпав, і неповторні ігри робив. З часом уміння ігротворця послабло, а тепер дійшло до того, що навіть звичні казки дядька Петра не тішать, а винятково дратують. Усі пам'ятають і покинутого Брайана Гендерсона, котрому було обіцяно божественний статус у грі Godus, і саму цю недороблену гру. А тепер студія Моліньо випустила Godus Wars – стратегію відгалуження від горизвісного богосимулятора. І навіть тут не обійшлося без шкандалю і кидання помідорів.
Причиною цього стала хитра схема викачування грошей. По-перше, Godus Wars можна було отримати, тільки придбавши Godus. А по-друге, щойно ви пройшли завдання на одному континенті, гра пропонувала придбати доступ до другого за $5. І так ще кілька разів. Нічогенькі собі мікроплатежі. Не дивно, що після шквалу обурення розробники миттєво розблокували увесь контент гри, а саму стратегію почали продавати окремо в Стімі.
Загалом же, Godus Wars хоч і носить горде звання стратегії в реальному часі, значно поступається конкурентам у глибині. За словами Моліньо, йому не подобається, що всі РТС йдуть шляхом Старкрафту і мітять у кіберспортивні дисципліни. Godus Wars натомість мала бути простішою. Знай собі, збери величезне військо і йди гоцати суперника.
До всього, пан Моліньо зауважує, що Godus Wars – це, по суті, випробовувальний майданчик для мультиплеєра Godus. Якби хто не волав про поламаність і неоковирність цього богосимулятора, Моліньо планує ще довгенько поліпшувати гру і так і надати Брайанові Гендерсону обіцяний божественний статус.
От тільки Пітер має погану звичку порушувати свої обіцянки або й узагалі забувати про них. Так і диви, щоби знову не покинув роботу над грою і не пішов на пенсію.
Норвезька студія Funcom, яка свого часу випустила непогану ММО Age of Conan, працює над новою грою про славетного кімерійця. Conan Exiles – саме так називатиметься цей проект, і цього разу не мережева ролівка, а виживастик у відкритому світі.
З однією обмовкою – мультиплеєрний виживастик. А отже, нас знову чекають полювання, добування ресурсів, побудова поселень, співпраця з іншими гравцями, збройні конфлікти, мародерство та чимало інших речей, звичних для жанру. Просто в декораціях Гіборії.
Наразі невідомо, чи будуть у грі присутні Стигія і Гитай, але в ігровому світі знайдеться місце не лише для палких пустель, а й для боліт і джунглів. За словами розробників, світ гри буде безшовним, а його площа складатиме 53 квадратні кілометри. До земель відьмака далеко, але всіляко більше за різні там Скайрими і Фолаути. Утім, за прикладом ігор Bethesda, гравці зможуть обирати вигляд від першої чи третьої особи.
Виділитися на тлі конкурентів у грі допоможуть не лише декорації і брутальна стилістика першоджерела. Ігротворці ретельно працюють над системою віросповідання. Кожен гравець зможе обрати, кому з богів поклонятися – Мітрі, Астраті, Сету, Крому тощо. І на його славу зводити вівтарі та приносити жертви у вигляді гравців іншої віри. Можна буде навіть змінити свого бога-покровителя, але за таку ідеологічну зраду гравця чекатиме страшне покарання.
Наразі навіть приблизна дата релізу невідома, але десь влітку розпочнеться відкритий бета-тест. Ексклюзивно на ПК, до речі.
Карткова Hearthstone, як і решта популярних мережевих цяцьок, не стоїть на місці. Нові картки, оздоби, режими гри – здавалося, все як годиться, але чим далі в ліс, тим більше зустрічаєш однакових колод і гра потопає у рутині, що особливо відчутно в рейтингових іграх, де десятками зустрічаєш фактично однакових суперників.
На щастя, Блізарди зрозуміли, чим усе пахне, і цієї весни Hearthstone чекає масштабний струс. Весняне оновлення принесе зі собою два формати гри – вільний і стандартний. Вільний формат – це, по суті, той Hearthstone, яким він є зараз. Знай собі, складай колоди з будь-яких наборів карт, виконуй завдання і бався собі на втіху, непомітно заробляючи рейтинг.
А от для палких фанатів, які ретельно балансують колоди і зацікавлені передусім у перемогах, а не задоволенні, якраз і створили стандартний режим. У цьому режимі дозволено використовувати карти лише з найновіших колекцій, як от Великий турнір, Чорна гора і ще там щось. Відповідно, і ваші суперники теж мусять викладати найновіші карти, а не користуватися давніми заготовками. Так от, стандартний формат дозволить позбутися звичних архетипів колод і урізноманітнювати гру з виходом нової колекції. До всього, саме у стандартному форматі проходитимуть усі великі змагання з Hearthstone.
Подібне розмежування нагадує Magic the Gathering, де змагальний і розважальний компоненти існують окремо вже добрі два десятки років. MTG це справило добру службу, тож можна бути впевненим, що і Hearthstone таким чином забезпечить собі довгі літа безпроблемного існування.
Розробникам зі студії Psyonix не сидиться на місці. Здавалося би, ванільна версія Rocket League ніяк не послаблює владу над людськими мізками. Так творці гри постійно підкидають нові принади. Тепер прийшла черга завсідників рейтингових матчів. Лютневе оновлення гри розпочне другий сезон рейтингових ігор і привнесе кілька суттєвих змін.
По-перше, зникнуть бронзові, срібні та золоті ліги. Їм на зміну прийде нова система з 12 рангів, яка точніше розподілятиме гравців за рівнем їхньої успішності. По-друге, відтепер ви не втратите рейтингу через якогось криворукого невідомця у своїй команді. Що крутіше ви граєте, то поблажливіше гра ставитиметься до ваших поразок. Звісно, за умови, якщо вам трапилися невмілі напарники.
Чому наш Юра буде невимовно радий.
А найпомітнішою новинкою стане експериментальний режим Rocket Labs. У ньому з'являтимуться нові мапи від розробників, а спільнота гравців сама зможе обирати, які з нових стадіонів потраплять у основну гру.
Оновлення відразу міститиме в собі три нові мапи, як спадщину попередньої гри про радіокеровані машинки, так і химерні поля, де в кожної команди є по двоє воріт. Що не кажіть, а розробники не бояться перевернути все з ніг на голову і заново вчити нас грати у свою гру. Втім, не сказати, що ми особливо проти, чари Rocket League змушують повертатися до неї знову і знову.
Цього тижня на PlayUA з'явилося чимало новинок, серед яких ми радимо звернути особливу увагу на
Лютневий порадник геймера,
дубльований трейлер нової гри про черепашок ніндзя,
огляд суперечливої Dragon's Dogma,
огляд коміксу «Дедпул вбиває всесвіт Марвел» з уст його головного героя,
інтерв'ю з розробниками гри We Are The Dwarfs,
перша частина ретроспективи ралійної серії Dirt.
репортаж із Львівської Game Dev Conference.
До всього не забувайте заходити на канал PlayUA Live, де вже є не тільки запис нумограю Rise of the Tomb Raider, а й потрохи з'являється стрімомарафон XCOM 2.
Плюс минулого разу ми не встигли нагадати про відео, які наші хлопці привезли з мінського Старладеру, відеоблоги, інтерв'ю і таке інше. Тому якщо ви досі їх не бачили, марш переглядати. І не переймайтеся незнанням мови, усі видива оснащені українськими субтитрами. Головоломка The Witness за перший тиждень заробила більше, ніж свого часу хітовий Braid за рік, і навіть піратство не стало цьому на заваді. Та все одно поточні прибутки ще не дозволили грі окупитися.
Користувач NeoGAF знайшов натяк на можливий ПК-реліз Final Fantasy 15.
Стратегія Grey Goo отримала безкоштовне доповнення Descent of the Shroud із новою фракцією та міні-кампанією.
Часозавмиральний шутер Superhot вийде 25 лютого.
Цього року Bethesda знову проведе власну конференцію на E3, де представить як подробиці чинних розробок, так і нові.
MMO Wild Star отримає нове доповнення «Засніжена пустка» і вийде у Стімі.
Lego Star Wars Пробудження сили вийде 28 червня. Гра не лише у звичайній манері перекаже зміст сьомого епізоду, а й розповість про події між шостим і сьомим фільмами саги.
8 березня жахастик Холод вийде для PS4.
Shadowrun Hong Kong невзабарі отримає безкоштовне доповнення з коментарями розробників і 5 годинами ігроладу.
Своє оновлення отримає і Pillars of Eternity. Разом із закінченням аддону «Білий марш» гру доповнять мінімальний рівень складності, поліпшення бойового інтерфейсу та інші приємності.
Студія Pandemic показала кадри зі скасованої гри за Ноланівським «Темним лицарем».
Всі DLC для Homefront Revolution будуть безкоштовними. Натомість розробники введуть мікроплатежі за скриньки з крутим спорядженням.
8 березня у дочасному доступі Steam вийде The Culling – така собі ігрова суміш голодних ігор та королівської битви. 16 гравців за 20 хвилин повинні будуть розвідати острів, відшукати зброю і вбити конкурентів, доки не залишиться тільки один.
18 лютого Коджіма і Дель Торо виступлять на конференції DICE Summit. Хто зна, можливо, анонсують новий спільний проєкт, який потім скасують.
Batman Arkham Knight не вийде на Mac OS і Linux, хай би що там колись обіцяли.
Телеведучий Конан О'Брайен ненароком засвітив обкладинку Doom, а розробники тим часом оголосили дату релізу гри – 13 травня.
У мережу витік запис закритого стріму Dark Souls 3, влаштованого розробниками для японських журналістів.
На радість тим, кому не милий XCOM від Сіда Майера, анонсовано Xenonauts 2. Не сиквел, а радше поліпшене видання тактичної стратегії про боротьбу з прибульцями.
Rainbow Six Siege отримала перше зі запланованого валу доповнень. Тонкий лід містить аж двох нових оперативників, нову мапу та жменьку скінів для зброї.
Безкоштовна версія Pro Evolution Soccer раніше доступна на консолях, відтепер є і на ПК.
Розробка симулятора мурахи та ще кількох інді-проєктів припинена, бо розробники всі зібрані на кікстартері гроші пустили на пійло і повій.
Тактична гра Door Kickers отримає українську локалізацію. Утім, якщо ця назва нічого вам не каже, то зовсім скоро на сайті з'явиться огляд нагадування.
Оце й усе на сьогодні. Ви дивилися PlayNews. Текст писав Олег Куліков, видиво монтував Богдан Зіновий, слова говорили Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, висловлюйте своє фе, а ще не забувайте заходити на наш сайт, у наші соціалки і на сторінку допомогти проекту зазирайте. А ще затямте. Головний не той, у кого довший нікнейм, а той, у кого пінг коротший.